Металева оправа, стильний універсальний елемент до гардеробу як жінки, так і чоловіка. Повністю металевий корпус, гарна велика об'ємна лінза. Такий варіант оправи підійде жінкам і чоловікам на більше обличчя. Орієнтуватись можна на заміри, краще розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати можна у наших менеджерів в особисті. Матовий колір золота не занадто яскраво виблискує, ідеально пасує до будь-якого гардеробу, а темна брівка акцентує увагу і окреслює очі. Більш виразний погляд завдяки сучасному елементу. Має рухливі носоопори, завдяки яким тут максимально комфортна і зручна посадка на перенісі, яка до того ще і підлаштовується. А завушники на флексах гарно фіксують оправу на обличчі, вона не тисне, але при цьому й не спадає. Це ідеальна модель оправи до окулярів для постійного ношення. На рецепті зі знаком мінус або ж для корекції астигматизму будуть стильно виглядати не тільки прозорі, а фотохромні лінзи або лінзи з тонуванням. І такі це окуляри два в одному, як від сонця, також для корекції зору. Особлива увага тут до завушника, він має дуже стильний та лаконічний дизайн, а замовити таку оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА, і для цього артикул у коментарях.